І ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» Володимир Шульга. Добрий вечір, пане Володимиру. Отже, як би ви підсумували сьогоднішній день? Чи можна вважати, що питання, яке було ухвалене під час ранкового пленарного засідання стосовно скасування законів, прийнятих 16 січня, є початком політичного діалогу?
Ви знаєте, дійсно, всім добрий вечір. Він дійсно добрий, тому що я вважаю, що сьогоднішні події в Верховній Раді якраз свідчать про те, що політичний діалог розпочався. Він розпочався з того, що влада дослухалась до вимог Майдану і опозиції стосовно відміни тих законів, які вже в світі і в Україні прозвали як закони про встановлення диктатури в Україні. І те, що ми сьогодні відмінили ці закони в повному обсязі, як вони були голосовані 16 січня, після яких і були ті всі скорботні події, які відбулись на вулиці Грушевського. Я вважаю, що це якраз і є приклад того, як треба знаходити розуміння і налагоджувати діалог в суспільстві. Так само я вважаю дуже важливо, що зараз ведеться діалог і ведуться перемовини стосовно закону про амністію. І недарма ми не закрили сесію, а перенесли її на завтра. Я вважаю, що за вечір, за ніч, за ранок буде повністю сформований закон про амністію всіх, хто приймав участь, ну, окрім, звичайно, тих, хто вбивав, тих, хто насилував, тих, хто вивозив людей до лісу і таке інше, то амністія, яка буде застосована до всіх громадян України, це дуже важливо. Дуже важливо для чого? Щоб начать процес порозуміння в суспільстві. Ви знаєте, це дуже важливо те, що сьогодні відбувається, тому що я мажоритарник Сумщини, і на сьогоднішній день, наприклад, в Сумах правоохоронні органи ганяються за депутатами фракції «Батьківщини» в Сумської міської ради, затримують їх, причому під надуманими приводами. І це в той час, як завтра буде сесія Сумської міської ради. І ви розумієте, що це дуже важливо, бо завтра на сесії міської ради буде прийматися бюджет Сумської міської громади, а в цей час депутати Сумської міської ради від «Батьківщини» знаходяться на затриманні в правоохоронними органами. Тому я користуюся нагодою, звертаюсь до всіх правоохоронних органів Сумщини. Беріть зараз приклад з всеукраїнського рівня. Розумійте, що тут в Києві зараз відбуваються всі події для того, щоб знизити градус протистояння в суспільстві, і не провокуйте своїми діями безглуздими, на мій роздум, що це те, що відбувається, це не є порозуміння в суспільстві. Я вважаю, що дослухайтесь, завтра в Сумах дійсно дуже важлива сесія, буде прийматися бюджет. Всі депутати повинні бути на цій сесії, бо інакше знову, якщо не буде якась частина депутатів на цій сесії, то частина народу, які обирали своїх народних місцевих обранців, не буде почута. Основне зараз, що влада сьогодні в Україні почала дослухатись до людей. Якщо так буде і далі, я вважаю, що протистояння буде знято, конфлікт буде вирішений, Україна стане дійсно заможною державою.
Дякую за розмову. Нагадаю, що позицію фракції «Батьківщина» озвучив народний депутат України Володимир Шульга. Залишайтесь на парламентському.